Підійшла я до гібридної форми Сюзана. Ось такі гронки має, зафарбувалась вже рівномірно. Має фруктовий такий смак, дуже смачна, хрустка, солодка ягідка, тонкошкіра. Ось вчора ось тут бачимо, була грона, сама більша, її зрізала і продала. Хочу показати ще проблемку, яка може виникнути на гронах. Може здатися, що це параліч гребня, але ж ні. Тут, якщо роздивитись, бачимо таку перетяжку, так працює буйволовидна цикадка. Ось, і грона перестає харчуватися, отримувати поживні речовини, вона стає в'яла, перестає фарбуватись, ось, втрачається тургор, тобто, так, в'яла стає. І все. Потрібно ось тут так підрізати.